Відбулася щорічна урочиста церемонія нагородження переможців проєкту «Стипендія від Bosch» студентам Херсонського державного університету. Для цього навчального закладу захід вже став традиційним та довгоочікуваним. Адже завдяки такій чотирирічній співпраці студенти мають можливість не тільки показати на практиці отримані знання, а й в майбутньому працевлаштуватися. Як все було, бачила Тетяна Савуля.
Стипендія від Bosch – це соціальна ініціатива автомобільного холдингу «Автопланета», спрямована на працевлаштування випускників. Її результати говорять самі за себе. Протягом чотирьох років у «Автопланеті» пройшли практику понад сотню студентів, п'ятнадцять з яких отримали роботу. Більше двадцяти були вручені іменні стипендії Bosch.
Всегда интересно видеть молодых кадров у нас на предприятии. Эм, Из опыта скажу, что если взять кого-то на работу, э, гораздо проще обучить э, э, студента, да, который тут пришел со свежей головой, чем переучить уже опытного специалиста, который работал в данной сфере, но на другом предприятии. Э, И даже практика показывает, что молодые студенты более активно и более, э, б- более правильнее и быстрее воспринимают ту информацию, которая им дается.
Протягом двох місяців студенти старших курсів Херсонського державного університету не лише проходили стажування в «Автопланеті», демонструючи свої знання, а й паралельно писали наукові роботи. Вікторія і Марія – одні із стипендіатів, а відтепер і працівники автокомплексу. Дівчата розповідають, намагалися в своїх роботах порушувати актуальні теми. Стипендії ж для них – показник того, що знання мають добрі.
Я написала работу на тему «Успешный продавец». А, Я выбрала эту тему, потому что времена меняются, и те а, методы, которые использовались в бизнесе раньше, становятся неактуальными сегодня. А, И сейчас успех компании зависит не только от качества м, товара, но и от умения его правильно продать.
Что касается именно стипендии Bosch, мне рассказали о том, как принять участие, что нужно для этого сделать. И я пыталась оправдать все возложенные на меня надежды, и я очень рада, что у меня все это получилось.
Варто відзначити, що керівництво Херсонського державного університету подібну ініціативу лише вітає та підтримує. Адже це не лише допомагає студентам продемонструвати на практиці отримані знання, а й можливість знайти роботу.
У нас зустрічаються випускники з роботодавцями, які вже отримують, мають змогу отримати трудові книжки і отримати своє перше місце роботи. Це говорить про те, що в університеті завдяки зусиллям керівників факультетів, ректорату університету, студентства організований процес таким чином, що наші випускники, вони е, Востребовані російською мовою на ринку праці, можуть працювати, можуть реалізовувати себе і ставати успішними людьми.
На тлі складної економічної ситуації в Україні питання працевлаштування молоді стає неймовірно актуальним. Тож, як зазначив генеральний директор холдингу «Автопланета» Дмитро Іванов, завдяки проекту автосервіси не просто отримують здатних співробітників, але й завойовують репутацію перспективного роботодавця.
Социальная компания в городе Херсоне, мы м, правильно делаем, что даем возможность и всем ребятам а, попробовать себя, поскольку м, сегодняшний день сложный э, м, период для нашей страны. Очень важно, а, когда э, вузы и э, современный бизнес идут вместе э, и дают друг другу возможность правильно провести э, отбор э, молодого персонала и так далее. Вуз их готовит, а мы трудоустраиваем.
Стартувавши у дві тисячі одинадцятому році соціальний проект «Стипендії від Bosch» як експеримент співпраці між роботодавцями та випускниками, вже чотири роки надає студентам змогу отримати унікальний досвід. Наразі «Автопланета» запрошує талановиту та обдаровану молодь області долучатися до проекту.